Вчителі старших класів, що б ви хотіли, щоб ваші учні знали, але ніколи б не сказали їм це вголос? Не знаю, чи є якась конкретна фраза, яку б я сказав, але мені хочеться дати зрозуміти учням, наскільки вони іноді виглядають тупо, і як їм потрібно розслабитися і перестати ставитися до себе так серйозно. Я також часто ловлю себе на думці, що хотів би познущатися з їхнього одягу чи зачісок, на які вони, очевидно, витратили надто багато часу або грошей, але такі думки виникають лише тоді, коли вони поводяться як мудаки. Це ті непрофесійні та дріб'язкові речі, які я хотів би сказати. Я міг би придумати щось мудріше, але зараз обід і п'ятниця, а мій мозок уже вскипів після тижня, проведеного в спробах утримати цих придурків за тиждень до іспитів. Я рік викладала на післяшкільних заняттях і в літній школі, і мені дуже хочеться сказати їм таке. Перше, зараз чудовий час, щоб зрозуміти, хто ви є насправді, і перестати просто повторювати те, що кажуть інші. Друге, перестаньте так старатися, щоб Джеймі вас любила і була вашою подругою. Бо хоча ви дружите ще з дитячого садка, люди віддаляються, це нормально, а Джеймі маніпулятивна злюка. Третє, я тримала Оуена й інших бешкетників ближче до себе в класі, тому що трохи позитивної уваги набагато краще, ніж постійно реагувати на них у негативному ключі. Та й можливо їм просто потрібна була людина, яка їх вислухає і приділить увагу один на один, і я була рада це зробити. Четверте, це марно казати, бо це навряд чи щось змінить, але ця тижнева криза уже наступного року, а можливо і наступного тижня, не матиме жодного значення, а на смертному одрі тим паче. Так, я спеціально посадила тебе з тим, у кого ти закоханий. Я тут з вами 180 днів на рік, хочу побачити трохи драми. Ймовірність того, що ти використаєш якусь конкретну частину знань зі школи, дуже мала, але ймовірність того, що тобі знадобиться щось зі шкільних знань, майже 100%, і ти не знаєш, що саме це буде і коли. Тому варто старатися в усьому. Найважливіше, чого ти навчишся в школі, це вчитись. Одне з найпам'ятніших речень, яке сказала мені вчителька, і я справді радий, що вона сказала це мені в обличчя. Ти мені дуже подобаєшся як людина, але я ненавиджу тебе як учня. Це сказала мені моя вчителька французької в старшій школі, у період, коли я був у сильній депресії і майже провалював навчання. Її щирість і те, що вона прямо сказала, що я марную свій потенціал, змусило мене захотіти стати кращим, і врешті я це зробив. Я більше не вчитель, але пам'ятаю кілька днів, коли мені було ліньки, і я хотів просто дати класу вихідний. Але я цього ніколи не робив, бо знав, що улюбленець учителя обов'язково мене видасть, іноді навіть учителям не подобаються улюбленці. Ти правий, адміністрація зовсім не розуміється на технологіях. Я теж краще працюю, коли слухаю музику на телефоні. Якщо ти настільки дурний, що зняв себе на відео під час чогось, за що можеш потрапити в халепу, особливо юридично, то заради всього святого не викладай це в інтернет. Змінено. Я не кажу їм цього, бо чимало хто сприймає це як схвалення поганої поведінки. Я часто хочу сказати своїм учням: насолоджуйтесь життям більше і менше хвилюйтеся, але насправді мені хотілося б донести, що в їхньому віці цілком природно іноді порушувати правила і бути трохи безрозсудним. Але це було б доволі безвідповідально з мого боку, адже діти потребують учителів як прикладу правильних імпульсів, а не поганих, але іноді мені цього хочеться. Сьогоднішні діти, схоже, дуже бояться майбутнього і не хочуть ризикувати, особливо коли йдеться про те, щоб просто повеселитися, і я їх не звинувачую, враховуючи, у якому середовищі вони виросли.
І так, якщо в них стоїть оцінка А з плюсом у моєму класі, то навіть низька оцінка на фінальному тесті все одно залишить їм А з мінусом. Я б сказав своїм учням, що їхнє дурне рішення зависати по буднях і не робити жодної роботи швидше за все призведе до того, що вони житимуть так само, як і їхні батьки. Усі мої учні з дуже малозабезпечених родин. Їхня вимушена безпомічність не їхня провина, але я б хотів, щоб вони усвідомили це і щось з цим зробили. І нарешті, будь ласка, заради всього святого, читайте, блін, завдання. Це не важко, я спеціально його спростив, щоб було не важко. І ні, ви не настільки цікаві, щоб стати відомим ютуб-блогером. Ідіть у коледж. Я викладав англійську старшокласникам у Франції. Більшість моїх учнів були справді чудовими. Але декільком із них мені дуже хотілося сказати прямо в очі, що вони дрібні засранці, їм варто попрацювати над тим, щоб не бути такими покидьками. Змінено. Я знаю, що європейці трохи інакше ставляться до цього, ніж американці, але бляха, купіть собі нормальний дезодорант і користуйтеся ним щодня. Я дозволяв би тобі значно більше, якби ти насправді був нормальною людиною, яка з повагою ставиться до інших. Мудаки рідко отримують право на сумнів чи байдужість. Я викладаю в середній школі, а не в старшій, але для мене це те, що я знаю, як у тебе все паршиво вдома. Я бачу це щодня, коли ти заходиш у клас. Я бачу сльози, які ти приховуєш, біль за усмішкою класного клоуна, емоційну крихкість за образом крутого хлопця. Я точно знаю, як це виростати в розбитій сім'ї. Я хотів би щось зробити, але поки ти сам не звернешся, я можу тільки намагатися дати тобі знати поглядом, усмішкою, натяком, що я завжди поруч, коли тобі потрібне вухо або плече. Кричати мати в коридорі не робить тебе крутим. Учителі кричать мати у себе в голові цілий день. Ще дивишся це відео? Не забудь поставити лайк, підписатися на канал та сторіночку в Instagram. Поїхали далі. Я викладаю дітям з особливими потребами віком від 11 до 14 років і хотіла б сказати їм, що дорослішання буде для них складнішим, і не всі люди в житті будуть такими ж розуміючими і терплячими, як персонал нашої школи. Їм потрібно навчитися іноді стримувати себе, а ще я хотіла б сказати їм, які вони чудові і особливі, навіть коли зводять мене з розуму, ставлячи одне і те саме запитання знову і знову. У них може не бути таких самих переваг, як в інших дітей, але їхні здібності такі ж справжні, як і в будь-кого іншого. Дехто з них не знає, як змити за собою в туалеті, проте може намалювати ідеальну копію зірки смерті. Дехто не пам'ятає свого дня народження, але щоранку посміхається і каже, як радий нас бачити. І це просто прекрасно. Я люблю свою роботу. Так, у нас нова схема розсадження. І так, я посадив тебе поруч із нею, бо бачу, що вона тобі подобається. Я помітив, що ти стараєшся більше, коли вона поруч, і, чесно кажучи, ви були б гарною парою. Як чоловік-вчитель я не можу бути тим найкращим учителем, яким хотів би бути. Я хочу мати змогу поговорити з учнем наодинці, але я завжди прошу тримати двері відчиненими, або щоб поблизу був ще хтось, хто може почути розмову. Я хочу обійняти тебе і сказати, мені шкода, коли ти розповідаєш мені про щось жахливе, що сталося вдома, але ти маєш задовольнитися тим, що я просто поговорю з тобою. Мені дуже прикро ігнорувати твої особисті повідомлення або смс, коли ти ставиш мені важливі запитання. Чи, будьмо чесними, надсилаєш мені дійсно смішні меми. Через те, що я чоловік, я боюся, що щось буде неправильно втлумачене і мене звільнять з роботи, а потім, що мене клеймуватимуть як щось жахливе на все життя, і тому я завжди буду відстороненим від своїх учнів.
Я не вчитель, а прибиральник, який працює ввечері. Частина мого району – це місце, де збирається та працює гурток робототехніки. Ви неймовірні, я хотів би, щоб ви могли побачити це так, як бачу я. Група дітей добре змішана за етнічністю та гендером, яка старанно працює разом. Я ніколи не бачу жодних ознак драми, коли проходжу повз. Коли я дивлюся через вікна, я бачу, як ви слухаєте одне одного та серйозно ставитесь до ідей одне одного, водночас отримуючи задоволення від роботи. Коли ви йдете ввечері, ваша кімната моя улюблена для прибирання. Вона завжди така чиста, і я можу подивитися на ваші проекти та побачити, чого ви досягли своєю працею. Це дуже надихає знати, що такі діти є частиною нашого майбутнього. Вони залишаються в середньому на 2 години після школи щодня, і видно, що це не примус. Вони настільки захоплені, що їхня енергія буквально випромінюється в коридор. Я щоразу радію, коли в трофейну шафу в холі додається нова нагорода. Ти помреш, усі, кого ти коли-небудь любив, помруть, а потім сонце вибухне і знищить цю планету, тож немає сенсу надто хвилюватися про те, чи знаєш ти столицю Нью-Гемпшира. Тобі не потрібно нічого з того, що я викладаю, щоб досягти успіху в житті. Математика – це про навчання мислити, а не про побудову графіків, функцій чи розв'язання рівнянь. Змінено. Люди припускають, що я не знаю, де саме використовується та математика, яку я викладаю. Повірте, я знаю. Суть у тому, що нас не турбує, чи вміє широка публіка розв'язувати багаточлени. Нас турбує, що вони навчилися мислити. Я вважаю, що більшість того, що ви вивчаєте в інших класах, це здебільшого непотрібне сміття. Завдання, які ви маєте виконувати, щоб це вивчити, нудні та неефективні. А сама система організації наших шкіл застаріла і абсолютно непридатна для людей, не кажучи вже про дітей. Ти правий, більшість із цього тобі справді не знадобиться, коли ти виростеш, але більшості з вас доведеться сидіти в кімнаті з іншими людьми, слухати, як хтось монотонно щось розповідає, а потім виконувати те, що він скаже, якщо ви хочете заробляти на життя. Якщо ти не можеш висидіти це зараз, доросле життя буде набагато складнішим. Керівник шкільного духового оркестру на зв'язку. Я знаю, що ти не торкався свого інструменту на вихідних. Якби торкався, не звучав би як гнилий пук собаки. Причина, чому ви їздите окремо, хлопці в одному автобусі, дівчата в іншому, це тому, що я не хочу мати батьків у своєму оркестрі. Я теж колись був у школі і прекрасно знаю, що відбувається в автобусах. За 11 років кар'єри я пам'ятаю тільки дві категорії учнів: неймовірно талантливих і повністю бездарних. І нарешті ця робота настільки стресова, що, мабуть, забирає в мене роки життя. Але якщо я знижуватиму свої стандарти, ваш досвід у оркестрі буде абсолютно не вартий запам'ятовування. Чесно кажучи, я б сказав своїм малюкам у дитячому садку, що життя важке, що я їх люблю, що багато з них не можуть покладатися на своїх батьків взагалі, що вони бідні і мають працювати наполегливіше. Мені потрібно, щоб вони зрозуміли, наскільки важлива освіта для кращого життя. Але я чоловік, який працює в дошкільній освіті, дистанція тут дуже важлива, і я не можу дозволити собі, щоб якась мама пішла на мене війною, тому я просто намагаюся зробити так, щоб кожна дитина почувалася цінною у моєму класі.
Мені справді шкода, твої батьки віддали тебе в цю елітну приватну школу, бо думають, що можуть захистити тебе від усього зла зовнішнього світу, включно з відповідальністю. Ти не отримуєш жодних навичок, які тобі знадобляться, щоб функціонувати як доросла людина. Я роблю все, що можу, але мої руки зв'язані шкільними правилами. Я не кажу, що мені подобались бійки в класі, я просто кажу, що міг трохи повільніше реагувати, коли набридливий задира нарешті отримував по заслугах. Також дякую своїм учням, які були на моєму боці і ввічливо нагадували класу про моє існування. Ей, ви, мать вашу, заткніться, містер ім'я намагається викладати. Мені доводилося робити вигляд, що я розчарований, але я вас ціную і дякую, що були моїм голосом. Я відверто мав улюбленців, без варіантів, я був наче дзеркало, яке відображало те, що ви мені давали. Якщо ти поводився як маленька сучка, я навіть пальцем не поворушу, щоб іти тобі назустріч. Покажи повагу або розсміши мене дотепністю чи абсурдом, і я готовий до компромісів. Деякі класи отримували піца-вечірки, спільні застілля і відступи від рутини значно частіше, ніж інші. Я брехав, коли казав, що всі класи отримують приблизно однаково. Свята мати, це все правда. Я навіть не усвідомлював, наскільки наша вчителька з природознавства була поблажливою, поки не почув, як інші класи називають її жахливою стервою. Наш клас був залучений, уважний і зацікавлений, ми її обожнювали, і вона відповіла нам взаємністю. Якщо ти закінчив роботу, можна було взяти книгу з її полиці і почитати. Вона знала мову жестів і навчила нас пісні «Коло життя» мовою жестів. Коли ми читали парк юрського періоду, вона вмикала запис джунглів і розбризкувала освіжувач повітря із запахом лісу, щоб створити атмосферу. Що, чорт забирай, говорили інші діти, міс Ейдж була найкращою. Старанність необхідна, але недостатня умова для більшості досягнень. Розум також необхідний, але недостатній сам по собі. Я не можу сказати доброму, працьовитому, але не надто розумному учню, що він не стане лікарем. Я не можу сказати розумному, але лінивому козлу, що він теж не стане лікарем. Обоє, зрештою, опиняються у моєму корекційному класі і звинувачують у цьому злих учителів, які, мовляв, їх ярликують. Я розумію, що дитинство – це час мрій, але це також означає, що діти приймають жахливі рішення, бо не розуміють, ми просто ставимо їх на той рівень, який, як ми вважаємо, вони здатні подолати. Ми не знаємо, чому вони на кілька років відстають від своїх однолітків, просто знаємо, що це так. Я намагаюся бачити потенціал і надихати дітей викладатися по максимуму, щиро намагаюся, але мені складно щось зробити, якщо хтось вперто намагається приховати свою низьку інтелектуальну здатність, удаючи ледачого козла, або приховати високий інтелект, удаючи дурного, щоб отримувати легші завдання. Ти можеш бути невдахою в школі, але успішною людиною в житті. Я прикидаюся, що важливо добре вчити мій предмет, але насправді ти швидше за все знайдеш своє місце у житті і будеш більш-менш задоволений, а може й по-справжньому щасливий. Можливо, ти ненавидиш математику, англійську, але станеш чудовим батьком, художником, столяром або навіть драматургом чи науковцем. Можливо, ти маєш найгірші оцінки в класі, але зрештою станеш найуспішнішим серед своїх однолітків. Я вдаю роздратування, злість та розочарування. Я неохоче телефоную твоїм батькам чи пишу критичні звіти. Я змушений це робити, така моя робота. Якщо ти добре вчишся на моєму предметі, це чудово, але якщо ні, розслабся. Ми не можемо бути добрими в усьому. О, і ти думаєш, що ненавидиш тести, контрольні й домашки? Твоя легенька неприязнь до цих речей – це лише полум'я свічки поруч із ненавистю, що палає в мені як мільйон сонець, коли я, бляха, мушу все це перевіряти.
Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, сторіночку в Instagram, відправляйте це відео друзям і ще почуємось.